Про яку проблему у Коростені всі знають, періодично її обговорюють, але ніколи не вирішують. Пандуси, яких немає, та ті, що побудовані аби як. Надто крутий підйом, відсутність поручнів, слизьке покриття та інші нюанси, які не дозволяють використовувати їх за призначенням. Цікавий варіант біля одного з банків. Пандус є, ніби зручний, зроблений так, як потрібно. Також встановлена кнопка виклику персоналу. Втім, аби дістатись до неї, потрібно подолати ось ці сходи. Через те, що подолати цю висоту на візку неможливо, то для маломобільних громадян недоступними для відвідування також є приватні медичні кабінети, телебачення та клієнтський простір споживачів газу. Цю проблему, можливо, ми б і не висвітлювали вкотре, якби до нас не звернувся коростенець Костянтин, в якого нещодавно стався інцидент у міграційній службі.
Я приїхав робити закордонний паспорт, але я не зміг дістати сюди без допомоги сторонніх людей, які мене штовхали і при цьому зламали моє транспортне средство. І потім, як мені прийшлось звідси спускатися, я чуть не впав. Тому я кажу, що це небезпечний пандус. І це організація державна, яка має відповідати сюди доступ для осіб з інвалідністю без, безперешкодно.
Міграційна служба не єдина установа, яка є важкодоступною для людей на візках. Така ж проблема у виконавчій службі, ділиться Костянтин. Туди ми і прямуємо. Але звідси я бачу, що там є пандус.
То, то не пандус, то названня під пандус.
Давайте подивимось ближче, може спробуєте.
Давайте подивимось, як можна дістатись по цьому пандусу.
Тепер я бачу.
І кнопка, де знаходиться кнопка? Зверніть увагу.
А кнопка знову ж таки знаходиться аж ось де. Тут намальована людина на візку, є кнопочка, але щоб сюди дістатись, потрібно подолати або сходи, або ось цей е, непідходящий пандус. А далі людину на візку буде зустрічати високий поріг. У місті є заклади, які подбали про своїх відвідувачів, які пересуваються за допомогою різних засобів. Наприклад, встановили ось такі підйомники.
Їм зручно користуватись, але це все одно треба викликати людину, яка буде керувати їм.
Якщо, наприклад, там черга, то це незручно.
Самостійно їм неможливо керуватись тільки за допомогою сторонньої людини. Ну, зручно.
Багато де є кнопки виклику персоналу, до яких можуть дістатись люди на візках. Головне, аби вони працювали.
Не завжди вони працюють, вони є в деяких закладах, але їх треба обслуговувати. Вони на батарейках і кожен рік треба міняти Ці батарейки, щоб вони працювали, а за ними ніхто не слідкує.
Найкращий варіант – це коли людина може самостійно дістатись необхідної установи або закладу. Це стає можливим, коли, наприклад, є правильний пандус. Не для формальності, а для клієнтів. Такий зробив один із банків у Коростені, а Костянтина просили його протестувати.
Я був запрошений на перевірку його доступності, і це мене дуже вразило, така поведінка, і так має бути завжди. Якщо робиться споруда, така як пандус і доступність для осіб з інвалідністю, то це має бути перевірено саме особами з інвалідністю.
Під час інтерв'ю біля міграційної служби до нас підійшов начальник Коростенського відділу Петро Сергієнко. Він погоджується, проблема є. Після переїзду до цього приміщення пандусу тут взагалі не було.
Оце нам пандус зробили, це ми своїми силами зробили. Ми попросили у установі е, ЯЮ для того, щоб хоч щось, хоч якось можна було туди людину доставити.
Щоб було не хоч щось, а як потрібно, необхідні кошти.
З приводу цих пандусів, відповідно, я звертався і відповідно до місцевої влади для того, щоб виділили кошти для благоустрою і відповідно приведення до норми цього пандуса. Звісно, відповідно, питань про те, що кошти у нас, ті кошти, які ми отримуємо за послуги, тридцять відсотків йде до, до державного бюджету, сімдесят відсотків йде до місцевого бюджету. Тому в зв'язку з цим ми і звертаємося до місцевого бюджету, до місцевої влади для того, щоб допомогла вирішити питання, питання пандуса.
Угу. А вам відповідь дали уже, будуть виділені кошти чи ні?
Ну, наразі ще поки відповіді немає, але ми будемо, ми будемо прохати для того, щоб все-таки відбувся ремонт цього пандуса, встановлення цього пандуса, який відповідав би нормам.
За кілька днів Костянтину буде потрібно знову звертатись до міграційної служби, забирати готовий паспорт. Як це зробити? Чекати перехожих, які допоможуть потрапити всередину. По-перше, це неприємно бути змушеним звертатись до сторонніх людей. По-друге, небезпечно. Хто буде нести відповідальність, якщо людина з інвалідністю впаде або, як це вже трапилось, пошкодить свій транспортний засіб? Так бути не повинно, переконаний Костянтин. І ми з ним погоджуємось.